Привіт! Це ТАРО-прогноз на повний місяць 13 квітня. І ця повня буде у знаках Терези. Терези – це знак балансу, гармонії, а повня завжди висвітлює якісь ситуації в нашому житті. І Терези, і повня будуть доповнювати одна одну енергіями і дадуть можливість вирішення мирним шляхом різних ситуацій в нашому житті. Тож буде хороший шанс знайти баланс в певних сферах життя, чи то переглянути свій фізичний стан, чи то стосунки. І Терези допомагають збалансувати ці енергії. Тож не пропустіть шанс. І так, що скажуть карти для всіх знаків зодіаку, підказки від карт? І почнемо з овнів. Овни, що принесеться повня, що висвітлиться повня для вас, дорогенькі. Так, а сімірка жезлів, треба буде себе відстоювати, свої межі встановлювати. Тобто, про що це для вас, овни? Баланс в тому, що я добрий, порядний, допомагаю всім, але не переходьте мої межі, вчитися говорити ні, вчитися відстоювати свою думку не таким способом боротьби, а якби аргументами і розумінням цінності себе. Вам прийдеться себе відстоювати, доводити свою думку. Не всі будуть з вами згідні. Давайте витягнемо ще одну карту для вас. І ця повня принесе вам швидкість. Дуже швидко ви будете приймати рішення, багато буде зустрічей, багато буде роботи, ви будете всім потрібні. От тому і треба буде навчитися говорити ні, тому що ви будете всі потрібні, всі будуть щось від вас хотіти. І ви будете тут відстоювати та якби відбиватися. <laughs> Хватить, мене на всіх не стає. Будете всім потрібні, це приємно. У вас буде багато енергії, це ще і енергетична карта. У вас буде дуже багато енергії, багато справ, але ви вже будете казати, о, ні-ні, <laughs> достатньо. Тільці, дорогенькі, для вас карта Таро, четвірка, а ні, дев'ятка, чудова карта, дев'ятка кубків. Це результат, це чудовий результат, це захист вищих сил, це процвітання, це коли можу собі дозволити. І це карта відпочинку. Можливо, ви будете планувати відпустку. Чудова нагода спланувати відпустку. І так, давайте ще одну карту. Тільці, вам пощастить, це як здійснення мрії. Дев'ятка кубків – це здійснення мрії. Вау! І фінансовий ріст.
Тільці, у вас чудова повня, у вас фінансовий ріст, у вас здійснення мрії, якась ваша мрія збудеться. І це покращення житлових умов, можливо, завершення ремонту, можливо, ви задумаєте робити перестановку, і вам це дуже сподобається, можливо, будете купляти щось нового до хати. І це коли є клієнти, є дохід. Одним словом, ця повня принесе у ваш дім повну чашу, у ваше життя. Ви відчуєте, що ви достойні, і у вас все буде вдаватися. Близнюки, дорогесенькі, для вас карта. В мене нова колода, мені її тільки подарили. Четвірка. Стабільність, карта стабільності, коли ви, це якщо ви в пошуках роботи, ви знайдете роботу з хорошою зарплатою, вам сподобається. Якщо в бізнесі, це стабільний дохід, клієнти. І це не тільки стабільний дохід, це коли вам захочеться ще і примножувати. Це чудова карта, коли є дохід, можу собі дозволити і ще надлишок. Це також і в бізнесі дуже хороша карта, хороша колаборація з кимось, вкладання грошей. Так, давайте другу карту. І дійсно, карта вибору. Знову грошова карта. У вас буде як вибір, можливо, ви захочете інвестувати в щось, ви будете вибирати, будете стояти перед вибором, і це грошовий вибір. Або ви будете думати купити те чи те, вкласти гроші в одну справу чи в іншу, на що витратити, баланс. І це як два доходи. Це коли є прибуток не з одного джерела, а з двох джерел. Тут двійка. У вас буде покращення, в будь-якому випадку покращення фінансового становища принесеться повня у ваше життя, дорогенькі близнюки. Раки, для вас карта на повний місяць. Дивимося. Так, шістка, шістка чаш. Це карта любові, коли вас оточує любов. Це не про пристрасть, не про кохання, а про те, що ви будете відчувати, що вас люблять. Це коли вас похвалять, вас виберуть. І ви будете відчувати цей вибір, коли хтось, ми про тебе говорили, і так ми згадували, як ти там колись там допомогла чи допоміг. Тобто з такою великою любов'ю люди про вас говорять, і ви це почуєте. Або будете в іншій якійсь ситуації, десь і виберуть вас, <clears throat> замітять вас, похвалять. Це як і обмін подарунками, і також, можливо, ви відчуєте, буде така невеличка ностальгія за чимось, тому що це ще карта минулого. Можливо, людину з минулого ви зустрінете і будете мати такі теплі якісь спогади. Це як повернутися в краї, де ви були дитиною. Це ще коли ви відчуваєте таке тепло і ніжність, як коли ви були дитиною. Або вам захочеться так себе побалувати, побути поніжитися, так, зробити собі таке приємне. Але в основному це те коло любові, коли вас вибирають, і ви відчуваєте, що вас люблять, вас цінять, це також ще про це. Це взагалі-то емоційна карта, коли ви відчуваєте це. Так, з іншої колоди візьмемо карту для вас ще, дорогенькі раки. В мене сьогодні дві колоди. І радість, вам буде що святкувати. Це обмін подарунками, можливо, підете кудись на день народження, зберетеся з подругами, з друзями і будете святкувати. Це карта свята, карта радості. І, можливо, коли ви зустрінетеся, згадаєте минулі чудові часи. Чудові карти у вас. Раки, чудові карти у вас. Леви, дорогесенькі, для вас карта на цей повний місяць. Дивимося. Карта відпочинку, релаксації, перезагрузки, четвірка мечів, коли вам захочеться відпочити, або, можливо, ви будете комусь допомагати, за кимось ходити, хтось, можливо, прихворіє, або тут якісь обмеження такі, і ви будете навідувати цю людину, допомагати. А можливо, вам захочеться просто відпочити, ви приймете таке рішення про відпустку, або зробите собі таку відпустку. Давайте витягнемо ще одну карту. І це мечі. Мечі, вони завжди показують нам ситуацію, показують чіткість ситуації. Якщо ви, от леви, ви вогняна стихія, ви любите йти, йти, робити, робити, не чуючи себе, працюєте, і тут вас підсвітиться ситуація, давайте відпочинемо. <laughs> Почніть відпочивати перед тим, як сильно змучитеся. Дайте собі. Оце ще карта такого балансу між роботою і відпочинком. Поки вас не вложили в ліжко насильно, ви не захворіли, то треба дати собі перепочинок. І дивіться, який відпочинок вас наповнює обов'язково. І знову ще одна карта відпочинку, якоїсь тривоги. Можливо, то дійсно подумайте про відпочинок, подумайте про відпустку. Можливо, ви і тривожитеся за те, чи вдасться, можливо, ви запланували якусь відпустку, чи вдасться вам, тому що якби тут залежить не тільки від вас це, а ще якась особа, на яку ви чекаєте, якесь рішення має прийняти, тому будуть такі, можливо, тривоги, і вам захочеться перезагрузки, тому що тут якась складеться ситуація, яка залежить не тільки від вас, а залежить ще від іншої людини. Але все складеться дуже добре, тому що вийшла тут королева мечів, яка внесе чіткість в цю ситуацію, і все буде на краще. Давайте ще Так що тут тривожитися нема за що, все у вас вийде, навіть якщо буде якийсь період тривоги, то все вийде на добре. Діви, дорогесенькі, для вас карта Рицар. Рицар жезлів. Подивіться, як сміливо ця людина йде вперед. Це карта підтримки, це карта ідеї, вогняна стихія. І це карта просування вперед, швидкість, просування вперед, прийняття рішення. І це рішення буде залежати від вас. Вам треба буде прийняти рішення, чітке бачення, тому що це вогняна стихія, і це рішення треба буде приймати дуже швидко, так блискавично. І також це поїздка, можливо, така спонтанна поїздка кудись треба буде приймати рішення, бо бачимо, що тут є кінь, кінь – це подорож, це транспорт. Вам треба буде швидко збиратися і їхати, або, можливо, до вас хтось, гості можуть швидко приїхати. Такі різкі будуть зміни на краще, і це просування вперед всіх ваших справ, можливо, це буде стосуватися і роботи, і іншої сфери життя. Давайте витягнемо ще одну карту. А щось новеньке йде в ваше життя, щось з нуля ви будете починати. Тут ви приймаєте рішення якесь таке, можна сказати, або ви приймаєте рішення йти на навчання, вчитися чомусь новому, ви почули про якийсь курс і йдете, вирішили, прийняли рішення, або поїздка кудись навіть за кордон, в якусь іншу країну, тому що тут карта нульова, шут, це завжди про щось таке, що ви до цього не робили, щось нове у вашому житті, але дуже цікаве. І це ще сюрприз. Ця карта дуже часто проігрується у мене особливо як сюрприз. Неочікувана якась приємність. Дуже може бути і грошова винагорода, і якийсь подарунок долі, зустріч з якоюсь потрібною людиною. Це завжди такий сюрприз, який ви чекаєте, ви хотіли цього, і зараз воно станеться в вашому житті. Так, Терези, для вас, дорогенькі, карта на цей повний місяць. Цікаві такі розклади, цікаві карти. Чаші, туз чаш, це як здійснити мрію. Здійснення мрії, початок якихось можливостей. От ця повня висвітлить якусь можливість в вашому житті дуже чудову, яка це як початок, тільки почати, але тут як чаша можливостей буде відкриватися, наповнена чаша можливостей, і вже від вас залежить, як ви цю можливість будете сприймати, як можливість дійсно, чи ви будете в страхах і боятися використовувати цю можливість. Дивимося далі. <clears throat> Ще одну карту для вас. Радість – це і покращення житлових умов, і якась радість – це коли запрошують на весілля, якась радість аж до сліз, тому що туз чаш – це і ще і сльози радості. Щось вас дуже порадує, якась новина чудова вас порадує, можливо, за когось ви будете дуже сильно раді, за своїх дітей, за людей близьких вам. Це дійсно буде велика радість, а можливо, в ваше життя прийде така радість, і ви будете святкувати це, тому що тут карта свята. Це коли як запрошують на весілля, запрошують на якісь такі традиційні свята, де багато радості, де таке родинне тепло, тому що ця карта більш така, тут людина не одна, вона має з ким радіти. Так, карта радості, Терези, буде у вас радість, так як здійснення мрії, буде за що порадіти аж до сліз. Скорпіони, для вас, дорогесенькі, карта на цю повню п'ятірка. А п'ятірка – це така командна боротьба, або ще по-іншому, можливо, ви дійсно на якісь змагання поїдете, будете змагатися з кимось. Це і також, коли один за всіх, всі за одного, командна гра, або іще це, як, знаєте, може бути інша сторона медалі, це як конкуренція, якась конкурентна боротьба, де треба буде себе відстоювати. Але тут важливо розуміти, що себе відстояти не обов'язково когось через такі тусанину, тому що, ну, тут ми бачимо, що всі один за одного, це командна гра. Навіть якщо є конкуренція, то тут треба буде постаратися, але, в принципі, ви тут переможете. Яка би ситуація не склалася, що ця карта говорить, це карта перемін, бо п'ятірка – це завжди переміни, і переміни до кращого, але треба ще постаратися. Тут люди стараються, люди змагаються, і в будь-якій ситуації треба буде себе проявити, показати себе, свої найкращі якості. Це не обов'язково боротьба, стусани, це коли ви показуєте себе з кращої сторони. Проявитися. Це ще карта, коли треба іти в свій страх, не боятися. І це ще карта не бути скромним, заявити про себе. Тут скромність не допоможе. А якщо ви в пошуку роботи чи і інші якісь ситуації, вам треба буде себе проявити, і тут уже треба буде забути про таку скромність, про мовчання, треба буде дійсно показувати всю свою мудрість. І ще одну карту для вас – рицарь. А ви все зможете, у вас буде багато енергії, буде підтримка. І ця ситуація проявлення, оця сміливість ваша принесе дуже чудові результати. І це карта сміливості. І одна, і друга карта сміливості. Буде ситуація, де вам треба буде проявити всю свою сміливість, наполегливість. Стрільці, дорогесенькі, для вас.
Карта на повний місяць. Карта світ. Карта світ – це карта, коли закінчується якийсь період в вашому житті і починається інший. Це як зміна сезонів, завжди все. Це така циклічна карта, але ця карта є така кармічна. Якийсь кармічний вузол буде розв'язуватися, якісь відносини, завершення якогось етапу у вашому житті і початок нового, обов'язково початок нового. Взагалі це дуже чудова карта. Це ще карта може бути подорожі. Ви кудись поїдете далеко, можливо, ви давно мріяли, і ви будете планувати цю поїздку, тому що це тільки початок завершення або початок чогось, це тільки ще план, створення цього всього, будете над цим працювати. І ви розумієте, ще це карта свободи, коли ви звільняєтеся від чогось і розумієте, що весь світ біля ваших ніг. Це ще карта переїзду за кордон. Хто планує поїздку, то ви є хороший шанс планувати, робити все, Всесвіт вам допомагатиме в цьому. Тому що це як колесо, і це завжди переїзд, поїздка, переїзд. А це може бути і переїзд за кордон, тому що це така карта старшого двора, вона є кармічною картою. І це може бути переїзд з місця на місце, з квартири на квартиру, з офісу до зміна роботи може бути. Або ви от подумаєте над тим, що треба змінювати, і почнете крутити оце колесо змін. Це ще не результат, це ще як шлях ваш, коли ви приймаєте рішення, щось відпускаєте і щось обов'язково впускаєте в своє життя, звільняєте місце і рухаєтеся далі. Чудова карта стрільці, вона дуже така <clears throat> кармічна, щось буде в вашому житті відбуватися таке сміливе. Так, ще одну карту для вас, дорогесенькі. Імператриця. Імператриця – це всі зміни дійсно будуть на краще. Ви будете відчувати себе імператриця. Це також карта масштабності, масштабування, карта краси. Можливо, задумаєтеся над покращенням себе. І також це карта щедрості і великих грошей. Карта щедрості, карта добробуту, такої, і це ще карта талантів, це як проявити себе на весь світ. Це не прості карти стрільці у вас вийшли, імператриця, карта двора, світ, і це як заявити про себе на цілий світ. Можливо, почнете вести якісь проявлятися онлайн, можливо, почнете проявлятися онлайн, заявляти про себе, тому що це є ще карта творчості на цілий світ, збільшиться ваша аудиторія, якщо ви вже працюєте онлайн чи в інших галузях, збільшиться ваша аудиторія, ви так як станете популярними. Козироги, дорогесенькі, або це початок популярності, закладете фундамент, початок масштабування. Козироги, дорогенькі, для вас карта на цю повню. Карта ж нічна жриця, це таємниця відкриється якась, і це ще карта інтуїції. І, можливо, вам треба відкриється якась таємниця, ви захочете звернутися до якогось фахівця, такого як таролог, за порадою, тарологи, психологи, астрологи, тому що це є карта фахівця, а якраз езотерика, власне. І це є карта інтуїції, можливо, підете вчитися, щось підсвітить таке у вашому житті, козироги, ця повня. Давайте ще одну карту. Карта інтуїції, коли не треба залежати від думки інших, а формувати свою думку. Але якщо і питати думку, то тільки фахівця, людини, яка може дати вам чудову пораду, провіреного фахівця. Так, дивимося ще одну карту Козироги для вас. Король Пентаклів. А тут, можливо, навіть ця ситуація буде стосуватися короля Пентаклів. Або ви будете відчувати, тому що це Козироги, це ваша карта. Пентаклі – це ваша земна енергія. З фінансами у вас буде все добре. Король Пентаклів – це про фінанси. А тут, можливо, так, треба буде вам звернути увагу на фінансову сферу. Дивимося ще. І королева жезлів. Ну так, тут вийшла пара. Це може бути така таємниця, висвітлиться. Тут є пара, король і королева, або це люди, від яких буде залежати якесь ваше рішення, щось буде залежати. Такі люди проявляться в вашому житті на повню. Буде щось тут зв'язано, буде вас оточувати люди, можливо, це фахівці, до яких ви будете звертатися, вирішувати свої питання. Однозначно, тут ситуація складеться і у вас буде підтримка, і тут буде залежати якась підтримка від оцих людей. Можливо, ці люди вас будуть підтримувати, фахівці, направляти вас. Водолії, дорогесенькі, для вас карта. Карта Шут. Це сюрприз, завжди це сюрприз, це якась нова ситуація у ваше життя йде. А може бути приємний сюрприз. На роботі премія або додатковий дохід, це може бути і матеріальне, але тут емоції більше.
Емоційний стан. Нова людина може йти у ваше життя. Та, така людина нова, може бути навіть іноземець, тому що це із нових земель, або, можливо, ви вирушите десь за кордон. Це, бачите, людина так легко вирушає, кудись йде, смілива. І це ще карта сміливості. На щось ви наважитеся. Так, витягнемо ще одну карту, на що ви наважитеся. Так, дивимося. Паж. <clears throat> Паж жезлів. Це щось новеньке, свіже, як і навчання, і, можливо, радість за ваших дітей. Тут якийсь сюрприз, можливо, ваші діти приготують вам сюрприз. За щось ви будете радіти. І давайте на паж витягнемо ще одну карту. Карта вибору. Ви будете стояти перед вибором. Можливо, ваші діти принесуть вам такий подарунок, ви будете радіти, і ви ще будете стояти перед вибором. Казати вам так чи ні, щось нове йде у ваше життя однозначно, висвітлиться якась ситуація, вам треба буде приймати рішення, можливо, ви приймаєте рішення про переїзд, переїжджати в іншу країну чи ні, залишатися, змінити роботу, не змінити, що з відносинами. А тут будете приймати рішення, і таке рішення доленосне, ви будете стояти, от повня ця підсвітить цю ситуацію. Треба буде приймати рішення, життя перестане. І ви приймете рішення правильне, тому що справа в тому, що ви приймете рішення, слухайте свою інтуїцію, прислухайтеся до себе, і ви приймете правильне рішення. Ви чітко будете знати, чого ви хочете, а особливо, чого ви не хочете. Рибки, дорогенькі, для вас карта на повний місяць. Карта вісімка, вісімка чаш, це карта майбутнього. Сміливіше дивіться в своє майбутнє. Можливо, зараз тут ще туман, ще не видно, і якраз тут повня, і ваше майбутнє може бути таке затуманене, ви ще не знаєте, чого чекати, чого очікувати, як сміливо дивитися в своє майбутнє. Але насправді трошки сміливіше. Це карта сміливості. Ви переможець. А тут у нас шістка жезлів, ви переможець, все складеться якнайкраще. Можливо, зараз є трошечки тривоги, ви переживаєте ще, не бачите, тому що тут туман, але туман розвіється. Ви, можливо, готуєтеся до презентації або до співбесіди, здаєте екзамени, щось будете робити таке, що трошки будуть у вас тривоги, хвилювання, але у вас все вдасться. Подивіться, карта тріумфу. Ви тріумфатор, ви переможець, все вдалося, і ви себе самі можете похвалити, і вас похвалять, і вас замітять. Це коли ви аплодуєте самі собі, гордитеся собою, і не тільки, всі аплодують вам.
Чудова карта, дорогесенькі риби, і взагалі таке чудова повня, такі енергії наповнюють всі знаки зодіака. А я від себе бажаю вам, дорогенькі, нехай щастить вам завжди і у всьому, і нехай буде краще і легше, ніж ви думаєте.